Ви відмовились виконати наказ командування? Ні, але були обставини, які завадили. То скажи чітко, так чи ні? Не даючи жодного іншого вибору, слідчий пропонує бійцю обрати один з двох варіантів. Здебільшого саме так оформлюється непокора, кримінальне правопорушення, передбачено статтею чотириста два Кримінального кодексу України, вироки за якою наразі переповнюють реєстри судових рішень. Зазвичай правоохоронцям легше штучно створити умови для притягнення військовослужбовця за статтею чотириста два Кримінального кодексу України, яка передбачає відкриту непокору командиру, ніж довести, що мало місце ненавмисне невиконання наказу, яке спричинило тяжкі наслідки, як того вимагає диспозиція статті чотириста три Кримінального кодексу України. До речі, з початку повномасштабного вторгнення в Україні не притягнули за цією статтею жодного військового. Надто складно це зробити в процесуальному плані. Тому і йдуть легшим шляхом. У випадках, коли насправді жодної відкритої непокори командування не було, правоохоронці, аби полегшити собі роботу, всіляко схиляють військового до її визнання. А ще для більшої зговірливості бійця командування може залишити його десь у полі, щоб потім можна було оформити також самовільне залишення частини і успішно маніпулювати ним. Що слід робити і на що звернути увагу, якщо ви все ж таки потрапили у халепу? Наступні поради можуть стати вам у нагоді. Перша з них стосується стану здоров'я. Військовослужбовець, який має хоча б натяк на хвороби, які дають підстави для призначення обмеженої придатності, не може виконувати бойові завдання повною мірою. В даному випадку слід або писати рапорт на проходження В Л К, або просити пройти обстеження. Друге. Згода на подальшу службу. Військовослужбовець може не виконати наказ, перебуваючи в стані афекту. У подальшому, коли емоційний стан бійця стабілізується, він знов буде готовий виконувати завдання. Третє. Важливі подробиці справи. Дуже важливо розуміти, за яких обставин віддавався наказ, що саме не виконав солдат і до яких наслідків це призвело. При цьому слід уникати відкритої та явної, тобто перед строєм та під запис, відмови виконати наказ.
Четверте. Можливість переведення до іншої частини. Існує можливість отримати покарання лише у вигляді службового обмеження з відрахуванням двадцяти відсотків грошового забезпечення в дохід держави, якщо військова частина, де боєць проходить службу, направить прокурору лист щодо незастосування покарання у вигляді позбавлення волі. Або ж інша військова частина направить відношення про переведення до свого складу та також лист до прокурора щодо незастосування покарання у вигляді позбавлення волі. П'яте. Уникнення С З Ч. Щоб уникнути обвинувачення в самовільному залишенні частини, кожен ваш крок треба фіксувати у представників Міністерства оборони, командування чи військової служби правопорядку. Причому фіксувати їх можна будь-яким доступним вам способом, включаючи дзвінки на гарячу лінію та письмові зареєстровані рапорти. Адже військовослужбовець сам собі не належить, і ваше командування повинно бути в курсі вашого місцезнаходження. Одним словом, не втрачайте пильності і не нашкодьте самі собі. А в разі чого терміново зверніться за консультацією до юриста і заручіться підтримкою грамотного фахівця. І якщо ви потребуєте юридичної консультації, допомоги у складанні рапорту, звернення, скарги, позовної заяви та будь-яких інших документів, мої контакти ви знайдете в описі профілю.